Росте Антонич і росте трава, і зеленіють кучеряві вільхи. Ой, нахилися, нахилися тільки, почуєш найтайніші всіх слова. Дощем квітневим весно не тривож, хто стовк, мов дзбан скляний, блакитне небо, хто сипле листя кусні скла на тебе, у решето ловити хочеш дощ. Всіх найдивніша мова Гайова, в рушницю ночі вклав хтось зорі кулі, на вільхах місяць розклюють зозулі. Росте Антонич і росте трава, росте Антонич і росте трава, росте Антонич і росте трава.
Дякую. Це був Богдан Ігор Антонич. До речі, поезія його була заборонена в часи радянства, тобто нашої окупації, яка, в принципі, на певних регіонах триває і досі. Тобто ми взяли собі за дослідження після повномасштабного вторгнення саме якраз винищення української культурної інтелігенції. І це почалось тільки радянська влада вступила на наші терени і відразу почала свою недороблену ще за часи Російської імперії от саме цю от таку от чистку, а зокрема саме української мови. Тобто ми за допомогою того, що ми робимо, популяризуємо нашу з вами солов'їну. І в поезії дуже якраз прослідковується оце багатство і різнобарв'я, тому насправді, захоплюючись тими поетичними формами, я збагачую свій е- мовний запас, чого і вам усім рекомендую. Тому ми зараз перейдемо вже до такого більш тяжкого матеріалу. Тобто це буде поет Євген Плужник, який, як і Антонич, теж пішов з життя у тридцятих роках, але так як цей хворів, то цей був розстріляний на Соловках у тридцять шостому році. І тільки в тридцять сьомому народився інший великий поет Василь Стус. Тобто це говорить про це, скільки поколінь українських поетів було винищено за ці часи, і це продовжується до тих пір, бо в двадцять другому році був вбитий Володимир Вакуленко, а в двадцять третьому році Вікторія Амеліна. Я хотів, щоб ми це все пам'ятали при святі чи ні. Це наша з вами історія, і відштовхуючись від реалій, в яких ми знаходимося, ми змушені це для себе повторювати, аби пам'ять це не втрачалась, і ми не вставали на ті самі е, граблі. Тож смерть ворогам, а ми продовжуємо співану поезію. Євген Плужник, «Мовчи».
Мовчи, я знаю, за всіма словами, холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди. Шалі, шалі від розпачу сп'яніли, що розпач той річ марна і пуста, як пізно ми серця свої спинили, як роз'єднали рано ми вуста. О, друже мій, останні трачу сили, в країні тій уявні живучи, де образ твій утрачений і милий, де голос твій мовчи, мовчи, мовчи. Мовчи, мовчи, мовчи. Мовчи, я знаю, за Усіма словами, холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди. Назавсігди.
Дякую. тридцятих років всі мешкають в будинку слова. І в будинку, меш... в будинку слова мешкав також один етнічний росіянин з Челябінська, не пам'ятаю, чим він там займався, ну, але зрубша це от дитина, просто такий спогад є. От виходить цей чоловік на вулицю, починає з кимось розмовляти, і тільки від нього можна було почути так рідко вживану у Харкові російську мову. Тобто ми маємо вернути все, як колись мало все дуже гарно починалось. Тобто Харків був тотально україномовним. Це я вам зараз говорю про це, бо більшість поетів наших саме базувались там. Ми так стараємось вибирати з кожного регіону, кожного клаптику нашого краю по поету, але зрештою є якісь певні місця, де вони культивували свій оцей хист. Це як Київ, скажімо, Львів і от Харків. Це такий от трикутничок був, де все оце от кувалось. Тож зараз для вас Володимир Свідзінський «Ударив дощ».
Ударив дощ, заколихав полудня спокій величавий, з квітучого горошку галяв, стовпи метеликів підняв. Де ж ти, твоєї пісні звук, линувши, потопила хвиля? Дивлюсь затуманілих лук, біжиш задихана щаслива. Нема ні неба, ні землі, блищать натягнені вервечки.
Ти в білій сукні, як яєчко, між них білієш отдалі. Добігла проливень затих, тепер, цілуючи, вдихаю з плечей забризканих твоїх тепло і запах неба маю.
Дякую. Це була поезія взірця тисяча дев'ятсот сорок першого, ні, двадцять першого року. В сорок першому він загинув. Це з його збірки, просто яка називалась «Поезія». Вже написано, до речі, цей твір, як бачите, більше аж як сто років тому. А зараз ще старіший твір від Павла Тичини чотирнадцятого року. Дуже люблю цього автора, він мені відкрив якраз саме оцю от поезію співану. Тобто я ніколи цей вірш не читав, він відразу був заспіваний. Тобто мені поезія подарувала певні, певну якусь іншу музичну форму, яка до цього мені була невідома, тож сподіваюсь, і вам теж воно буде все це чим далі, тим більше відкриватись наші оці славні українські поети. Отже, Павло Тичина, «Гаї шумлять».
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи. Щось мріє гай іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Дякую. Це, до речі, був твір шкільної програми. Так розхвилювався, що, до речі, останній куплетик негарно заспівав, то ви не гнівайтесь, то таке, то, то все десь таке, половинний місяць оцей. Е, зараз ще один твір від дуже важливого поета, це Микола Хвильовий, який покінчив життям у тридцять третьому році, але насправді для мене він теж замордований саме тим ворогом, який продовжує нас мордувати. Це він колись лишив таку нотатку, коли перед тим він був за кордоном, і коли вернувся, його звинуватили саме от в цьому от буржуалізмі, в буржуазії і в формалізмі, ну, у цьому всьому. Всі ті такі на, надумані статті, за якими розстрілювали наше славне українське відродження. Отже, це він колись так сказав, коли був за кордоном, якщо в Україні біда, я вам дам сигнал. Тобто цей сигнал, це буде я позбавлю себе життя, щоб ви збагнули, що нас потрібно рятувати. Тобто ця людина була не з розгубленості своєї, тобто позбавила себе, а радше давала якийсь певний такий, е, трембітала у простір «рятуйте наш край». Отже, тому це дві останні композиції будуть на мелодію е, трішечки Йоганна Себастьяна Баха. Хотілося б, щоб в школі діти якраз вивчали поезію Хвильового саме під цю музику, і не тільки під цю, і українських добрих композиторів, але, в принципі, дітям треба прививати трішечки такої оцієї барокової класики, та й загалом культуру треба плекати і берегти. Отже, Микола Хвильовий, «Що нам морок?» Ну, і Йоганн Себастьян Бах. І трішечки ще таке, як явище, як буде <clears throat> у кінці, буду швидше трошечки це виконувати, це се називає поетична скоромовка, тобто співана поетична скоромовка. Коротше, отаке собі так вигадав, що було б добре з дітьми саме напрацьовувати десь в такому руслі поетичний музичний матеріал.
Там, де вітер лепетень, по підметах спорохнялих, коливали златовіти, йшов новітній день. Гей, сідаймо всі на релі, гадай, бурити гайда. Морок смуток, я веселий, молотка дзвінкий удар. Тіні зникли вечір синій і кривавий, що мені. Я до цього також звиклий, як до мене тьмяні сни. Уквічали небо зорі, зорі, списики у простір. І сьогодні, як і вчора, морок хмуриться від злості, а у мене коло серця сиза горлиця туркоче, серце з ретязя зірветься і голубку залоскоче. Що нам морок, що нам смуток, ми йдемо на перекір. Ми весни найперші гуси, наші дні бурливий вир. Там, де вітер лепетень, по підметах спорохнялих коливали златовіти йшов новітній день. Гей, сідаймо всі на релі, гадай, бурити гайда. Морок смуток, я веселий, молотка, дзвінкий удар. Тіні зниклий вечір синій і кривавий, що мені. Я до цього також звиклий, як до мене тьмяні сни. Уквітчали небо зорі, зорі, списики у простір. І сьогодні, як і вчора, морок хмуриться від злості, а у мене коло серця сиза горлиця туркоче, серце з ретязя зірветься і голубку залоскоче. Що нам морок, що нам смуток, ми йдемо наперекір, ми весни найперший вир.
Дякую. Погодьтесь, українська поезія заслуговує трішечки на Йоганна Себастьяна. Тож ми дійшли вже до логічного завершення. Ми зараз знаходимося на Шевченка шістдесят, то без Тараса Григоровича нині не обійдеться. І знов трішечки Баха.
Тарас Григорович. І уявіть собі, це вже трансформований Бах, це музика насправді шістдесят сьомого року е, такого британського гурту, як Procol Harum. Роман Чайка знає це. От, тож це тут такі, уявіть собі, що Шевченко запакувався, в принципі, да, в таку психоделічну форму. Сподіваюсь, цей трек колись буде теж лунати вночі, напевно, на радіо. Хоча він заслуговує на денний ефір. Отже, Тарас Григорович Шевченко. Думи.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Не накличу собі долі, коли так не маю, нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, би не знали вороженьки, як лихо сміється, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче.
Нишком люди не побачуть, той не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються, чуже поле поливають щодня і щоночі. За ким попи не засиплють чужим піском очі, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче.
Уклінна дяка. Сьогодні вас вітали і набувались разом з вами Пиріг і Батіг. Дякуємо за запрошення. Маріка, Ромчик, Радіо ФМ Галичина. Най вас все удасться. Дякуємо.